Ліга чемпіонів УЄФА. Четвертий тур. Ювентус – Спортінг. Ювентус прагне підтвердити свій статус господаря та фаворита, щоб покращити своє турнірне становище. Але їхня поточна форма може бути нестабільною. Спортінг демонструє хорошу форму, особливо в атаці, і намагатиметься скористатися будь-якою невпевненістю суперника. Очікується напружений матч, де Ювентус матиме перевагу у володінні, але Спортінг буде дуже небезпечним в контратаках. Прогноз перший. Ювентус виграє або нічия один ікс. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один двадцять сім. Незважаючи на проблеми з формою, Ювентус має достатньо класу та досвіду, щоб не програти вдома. Втім, сильна поточна форма Спортінга і їхній атакувальний потенціал роблять нічию дуже ймовірним результатом. Прогноз другий. Тотал голів більше – два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один вісімдесят один. Обидві команди демонструють високу результативність у Єврокубках, особливо Спортінг. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!